Друзі, всіх вітаю. Сьогодні дуже важлива тема, а саме про міф, який не дає Україні перемогти в російсько-українській війні, або, як її називаємо, війну за незалежність. Відтермінована війна за незалежність. Чому цей міф діє, хто його нав'язав та як він сьогодні нам заважає? І навпаки, поборемо цей міф, ми зможемо побачити, що насправді Україна – це країна-переможець. Отже, міф про те, що ми країна-жертва. Як ми з ним живемо та, власне, до чого він у нас доводить. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, дякую всім, хто підписується на цей канал, ставить вподобайки та коментує і поширює відео. Отже, в першу чергу, ми з вами чули цей міф з дитинства, що ми країна-жертва. Але водночас ми з дитинства вчили в школі, відкриваючи географічні атласи, що українська територія є найбільшою серед європейських країн. Яким чином країна-жертва стала найбільшою країною в Європі? Це питання, яке мене теж мучило. Чому так не сходиться щось? І от саме через це починаємо поступово пояснювати, що ж воно стається. Народ жертва чи народ з почуттям жертовності? Оце, очевидно, буде девізом цієї оповідання, історичного такого есе маленького. То справді, ми народ жертва чи ми народ, який готовий до жертовності? І для вас, очевидно, вже відповідь є, що, очевидно, більше жертовності, то де ж місце для жертви? І тому, друзі, відразу чому з цим міфом дуже небезпечно жити? Тому що міф народу жертву пропонує що? Як майбутню варіацію. Якщо ми жертва, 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 то в майбутньому що буде? Не буде перемоги, буде поразка. До речі, слово поразка – це праслов'янське слово разіті, от, яке означає бити, бути вдареним, ну, тобто розбитим, побитим. І от якраз міф народ жертва говорить нам про те, що ми не маємо перемоги в майбутньому. Ми на поразку вже запрограмовані. Чи потрібен нам цей міф, друзі? А от тут ми кажемо, звісно, ні. Але ж водночас, подивіться, як він діє і як він вже є вплетеним в нашу свідомість. Ми говоримо, що українці миролюбиві. Тобто, той, хто хоче це почути, почує зараз відразу. Українці не агресивні. Правда? Ми кажемо миролюбиві в такт того, що ми не хочемо війни, так? А інші чують, що насправді ми миролюбиві, тобто ми не будемо захищатись, ми не агресивні, ми не вміємо. Водночас ви чули теж ще одну складову цього міфу народу жертви про те, що ми ні на кого ніколи не нападали. З дитинства чули.
Але в основі нашої держави, власне, стоїть якраз напад і знищення, поборення, приборкання. Чому? Я розкажу трошки пізніше. Коли ми говоримо про народ жертву, то ми намагаємося і створити сакральне поле, архітектуру того, що ми жертва. І так, свідомо або несвідомо, або точніше свідомо, у нас є кілька прекрасних маркерів, які нам пояснюють, що ми народ жертва, що ми насправді ніколи нічого не можемо виграти. Перше, це музей Берестецької битви. Тобто, Берестецька битва – це битва Богдана Хмельницького, де оточене козацьке військо зазнало поразки. Гетьмана Хмельницького в полон взяли, купа козаків були розбиті, хтось евакуювався, ну, селяни, які приєдналися там, то їх побили масово. Але давайте ще раз. У Хмельницького, Богдана Хмельницького, нашого гетьмана, цей, що з 5 гривень дивиться, у нього багато битв, переможних битв. І тільки один розгром під Берестечком чомусь відзначається як, ну, народним фестивалем, гуляннями, музеєм. І це перше, що маємо зробити. Тобто, звісно, на Берестечку, хто був, там хороший меморіальний комплекс, там були неймовірні розкопки Свєшнікова проведені, які дозволяють нам реконструювати образ козака, бо там залишилися в цих болотистих місцевостях і шкіра залишилась, що там і всі ці накладки, взуття. Але хтось же зробив, щоб ми з вами святкували поразку. Або інша, але це вже імперська історія, коли нам монтують поле Полтавської битви. Тобто ми в Україні зараз тримаємо музей, який нам говорить про Полтавську битву, яка була програна Іваном Мазепою, гетьманом, у союзі з Карлом XII проти московських військ. Ще раз, битва, яка насправді глорифікує один епізод з Північної війни, де Карл XII потрапив в поразку з гетьманом Мазепою. І водночас ця битва, наприклад, не є на честь битви там Прутського походу, де оточили війська Петра, де там надавали їм по щоках, так би мовити. Ні, це вирвана з контексту одна битва, яка не демонструє, наприклад, те, що Полтавський полк, те, що полтавська старшина заарештована, сидить в підвалах, та, козаки. І ні, вона демонструє інакше, вирваність з контексту. І це, до речі, дуже цікаво, що у нас з двох меморіалів в Україні визначним битвам визначним за своїм історичним певним характером. Обидві битви є програними українцями. І це, звісно, ще раз проговорює народ жертва. Друге, друзі, чому ж ми насправді знаємо цю тугу і ту поняття жертви? А в тому, друзі, що, помітьте, українська література 19 століття, коли Україна, це був період, коли ми нас заговорили, заговорили, і ми опинилися в складі двох імперій – австро-угорської та російської, всеросійської, точніше. І от нас козацтво заговорили так, що ми подивилися, а вже й нема полків, нема вже не те, що гетьмана, сотень нема. І от цей процес заговоріння, він приніс нам того, що в 19 столітті ми були загорнуті в імперську шинель, підперті наші ребра були багнетами. І тут ми дійсно бачимо цю, те, що ми жертва. Але що інакше є? Інакша символіка жертви є в тому, що жертва, друзі, це право на помсту. От з того боку, що люди, які стали жертвою несправедливою, вони мають право на помсту. І ми так само 19 століття літературу читаємо трошечки інакше. Ми думаємо, як нам погано. Ні. Шевченкові гайдамаки. Це ж жертва, яка отримала право на помсту. Так? Абсолютно. І от тут варто сказати, що жертва це може, поняття жертви, народу жертви може виправдовувати його помсту, яка заливає все розумне. Відповідно, друзі, так само через ці неправильне розуміння фактів читалося, наприклад, День Героїв Крут, як день, коли загинули студенти. Так, студенти, які не знали, що таке Україна, це був перший тиждень незалежності, по суті. Але діти, які не знали, що таке Україна від батьків, від дідів. Але тоді вже в 1918 році казали, що не плачте за ними як за жертвами, а плачте за ними як героями. Бо вони стали героями не через те, що вони жертви, а через те, що вони мали жертовність, вони стали добровольцями і вони виконали військовий обов'язок. І це велика різниця, прірва між ними. І от тому, друзі, підсумовуючи, тепер я повертаюсь, чому, пам'ятаєте, фразу сказав, що я потім скажу, чому мені на кого не нападало тут в основі нашої держави. Дивіться, я ж на початку сказав, що Україна найбільша держава в Європі. Але ми і найбільша держава серед слов'янських народів. Водночас, подивіться, які слов'янські народи створили держави.
Ну, Сербія, Чорногорія, Словенія, Чехія, Словаччина, ну більше Польща, Білорусь, Болгарія, та? Але все одно найбільшою слов'янською державою є Україна. І саме в основі нашої держави, на певному державницькому шляху держави нашої, виникає те, що ми стали державою, яка створювала насилля. Це 9, 10 століття, 11, коли ми були імперією. І за рахунок цього, цієї імперії, середньовічною назвою, яка була Русь, до речі, друзі, про Русь, мене багато в коментарях питають, звідки ці футболки з цими княжими знаками. Я дам лінк для тих, хто питав на них, тому що, ну, не залишу відповіді ці питання без відповіді. Тож в лінку до цього відео буде це. Так от, продовжуючи, те, що ми тоді в ці століття об'єднали, і це, розумієте, знов таки, об'єднали, це таке слово, ну, воно трошки недолуге в цьому питанні. Як ми об'єднали, як Київ княже об'єднав древлян і, наприклад, сіверян. Ну, що, давайте жити дружно. Ну, зрозуміло, що це неправда. Як об'єднали там поляни, об'єднали до себе там тиверців, уличів, білих хорватів, галичан, волинян, древлян, полян, галичан. Як? Ну, договорами? Це ж неправда. Звісно, це були об'єднання, які були створені на силі. Якщо ми подивимося на археологію, то нам продемонструє, що ті городища, які існували в 9, 5, 6, 7, 8, 9, 9 століття, 10, до 900-х років. А потім вони стають нежитловими. І на них, чи поруч з них, потім в 11 столітті стають знову, вони стають такими житловими. Це означає, що, ну, прийшло, тоді був час, коли наші предки так загресували, що вони, по суті, об'єднали силою, ну, і то не всі наші предки, я не знаю, мої предки були тиверцями, древлянами чи сіверянами. Але те, що княжий Київ силою це все об'єднав, не дипломатію, говорить про те, що, ну, правда, от тоді був наш пасіонарно-мотиваційний всплеск, коли ми спромоглися створити контури розселення, етнографічні контури українців, та? Створити контури сьогоднішньої України, зрештою. І оце теж нам має ставати в нагоді про те, що, ну, не були ми миролюбиві, не були ми такі, що не нападали. І якщо нас запитують, <clears throat> а де ж ці битви, які виграли українці? А ви знаєте, бо дійсно таке, ну, от там, де ваші ці всі славні поля битв?
Справа в тому, що це питання я чув неодноразово до повномасштабного вторгнення і до початку війни. І цим маніпулюють росіяни, кажуть, от у нас там на Нарві, от це от Куликовська битва, там ще там битва на Козлятинських полях, на Свинячинських, ну таке, ви знаєте, вони ж люблять. То дивіться, наша найбільша битва, друзі, ну, по-перше, найславніше ще попереду, та? Але до них вже можна долучати, такі як визволення Херсону, наприклад, Ізюму. Але мова не про те. Наша найбільша битва, як народа переможця, не народа жертва, є в тому, що ми підкорили те, що зазвичай дуже важко підкорити. Ми перемогли те, що зазвичай не перемагається. Ми перемогли те, що було до нас мільярди років тому, мільйони, сотні тисяч. Ми перемогли, друзі, з вами географію, як би це не звучало. Бо українці створили свою державу на дуже непридатних для однієї держави територіях. Тобто річка Дніпро, вона, очевидно, була б річкою, яка була кордоном двох якихось держав. Але Дніпро, наприклад, неможливий без обох берегів. Адже не дарма у нас географія навіть закликає, що є правий і лівий берег, права і лівобережна Україна. У нас з вами є гори, які не стали нашим кордоном. Ми під них підійшли і перейшли. Це Закарпаття. Не тільки Дніпро міг бути кордоном, це велика річка, але кордоном могли бути і географічні, насправді, <clears throat> полоси. Ліс, лісостеп, степ. Ми вперлися плечима в болота. Ми стали ногами на два моря. І оце найбільша перемога. Народ жертва – це найбільший міф про українців. Нам його зав'язали ті, хто намагались завжди подати, що ми народ жертва, ми не зможемо бути без старшого брата, який нам завжди допоможе, який протягне руку допомоги, який врятує. І оце, друзі, є найбільшим міфом. Тому проговорюйте його з усіма. Питають вас або не питають. Починайте розмову про нього. Говоріть. Бо якщо ми будемо продовжувати себе вважати народом жертвою, Ніякої перемоги отримати не вдасться. А перемогу ми отримаємо, бо це історична правда, що Російська Федерація розвалиться. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на цей канал, лайки, вподобайки, коментарі, поширення. Все чекає від вас. І, звісно, не забувайте, що цей канал створений для вас, і радьте його своїм друзям, сусідам. І до наступного відео. На все добре, друзі!